Тут піхота, піхота. Піхоту минаємо, але тут ми подивимося, може якась є бетер. От є бетер, бачу, ви бачите? До речі, на екрані можете задонатити. Збираємо на принтер, там пише на пульт окуляри. О, попали, але не знаю. Так що порадиш? У мене TX12. Що порадиш? Liftoff можна знайти на Steam. Та різні є симулятори, які можна підключити TX12 на GPT. От. От. Це то, що найперше. Що я мав зробити? Я мав на GPT підключити. Що тут можемо? Так ми. Данил, як можна політати на вашому симуляторі? Як отримати доступ, як написати? Це ви писали, що ви курсант, так? Ні, контракт. Курсант БПЛА там писав. Ви напишіть, якщо для військовослужбовця, то можна. До речі, на Steam я недавно знайшов схожий симулятор на обрій. Я діючий військовий. <clears throat> У мене тут в шапці профілю є на Telegram посилання. Можете знайти, а можете в Гуглі просто вбити симулятор обрій. Пишіть. Скинь номер я наберу. Так ти ж є в цій групі козаки там. Напиши мені.
Ну, зараз я точно не маю як говорити, Олексій. <laughs> Пишіть. Данило, ви теж пишіть. <clears throat> Так, всім там, хто є, хорошого вечора, пишіть, як справа ваші. А, я хотів коментарі з твіча включити. От що я хотів зробити. Бам-бам-бам. Владислав, добрий вечір.
Your lies, I've had enough. I can't run your place in this faulty game. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my
До речі, на Ютубі якість картинки дуже класна і звук. Я слухаю музику <laughs> через цей. Ну, піхоту, ладно, в піхоту залетимо разок. От, добре. Когось хоч забаранив, не знаю. <clears throat> Когось є, лежать. Лежать ніби. <clears throat>
Your flaws,
Так, летимо далі. Хто на Ютубі? Бачу, дві людини є. Вітання. Треба ремонтувати дрона. Є специ Юзвенко, скинь номер. Що, який саме дрон? Олексій, що за дрон, напиши. Якщо і FPV-шка, то. Та є і FPV-шка, є Mavic. Женя, привіт. Добрий вечір, Женя. Ми тут недавно, в принципі, почали. Зараз у нас тут 7 година. Хто має бажання задонатити, посилання є на екрані. А я от спробую залетіти в цього бетера. Олексій, може Mavic 3T? Є де ремонтувати, але то не знаю, чи то безкоштовно буде. Залежно що. Я тобі напиши мені, я тобі скину контакти. Набереш його, напишеш. Тобі сканеш. Женя, за світло є в нас світло. Як бачиш, прям наглядно. От видно в ефірі, що в нас світло є. Якщо б я сидів на акумуляторі, я думаю, в останню чергу, що би я робив, то це стрім вів і літав на FPV-шці.
In this whole damn thing that we got going, you hold the strings without me knowing.
Варкіс. Пульт Tango Pro другий. TBS. Якщо ви за цей пульт, на якому я літаю. Ще раз. Нормально так. <clears throat> Ще десь там у нас були. Ну ладно, поміняємо, може, на якесь крило або на бомбера. Женя, на бомбера, правда, можна? Або крило. Бомбер чи крило? Бомбер, бомбер. Ай, крило візьмемо. Бомбер? <laughs> Давай бомбер. Важкий бомбер. І що ми ТМ-ку візьмемо 9 кг, так як минулого разу. Олексій, з ким саме сконтактуватися? З тобою чи з тим, хто буде ремонтувати твій дрон? Давай, пульт. Виглядає не дуже дорого. Дивлюся, 10 тисяч. Так, там Crossfire, типу, стоїть їхній іменно протокол. Тому вони такі дорожчі йдуть пульти. Зі мною. Давай завтра. Ну, я гляну зараз. Зараз гляну. Гляну, чи тут. Чекай, буде скид.
Ти просто мені нагадай і напиши зараз хвилинку. Перекладу, що йому зробити. Ну, тут не контактна, скид з контактним детонатором має бути. <clears throat> Ну, дивися, <clears throat> в Аркіс є звичайні там не, Betaflight <clears throat> є по 3000, але я думаю, що з перспективою брати треба вже там хоча б за п'ятерку десь. Ну, можна за 3000 знайти. Залежно, що ти хочеш. Так, бомба. Де в нас бомба буде?
'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away.
Чому це так?
You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think that I ain't nobody perfect. Something, something in my mind.
Добре. Ми тоді візьмемо, покладемо на 9 тут. Зараз нам треба переробити, щоб бомбер гарно летів. Щоб руку набити, то хоч подивися, що до ліфтов можна підключити. О. Добре. Пробуємо взлітати. Так, бомбера, бомбера, бомбера.
If you're not agree, you can walk away. You can walk away. You can walk away. Something, something in my mind makes me think that I ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that I ain't nobody perfect.
Угу. О, ТМ-ка полетіла. Добре. Ну, ТМ-кою так прикольно, слухай.
Варкіс, дивися, купляй вже якісь, якщо би я купляв, наприклад, GX 12 від Radiomaster. <clears throat> Пульт. Він зараз новий вийшов, здається, до 10 тисяч. Зараз, зараз, зараз ми нарівняємо. А ну, хвильку, я візьму навушники звідси.
Right, but they know. Liars, right, but they wanna show.
Угу.
Singers, sing what they told.
Так.
But I know you got something else to say. Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body.
Перезагружу його, бо він.
I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign.
Ті.
I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life.
Олексій Юзвенко. Чекай. Ти мене питав, я якщо зараз знайду. То треба шукати номер, щоб я тобі одразу дав.
Blocking the exit with your life. Stella, addicted to light. Center, always in the limelight. Show ya a real good time.
Кирило, здається, звати.
You got something else for me. Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart.
Скритий номер. Якщо ти є ще на ефірі, Олексій Юзвенко, то скритий номер цього майстра, тому я мушу сам написати на нього, бо я не зберіг так його номер. В сигналі, знаєш, скритий номер. Там-там-там.
You're blocking the exit with your life.
Мгм. Женя, ти є тут на ефірі? Може, ти на твічі часом сидиш? Ні?
Так. Теплова камера. Так, нам вперед взагалі треба. Що він? Що ж ти? Вперед нам треба. Що тут нічого немає у нас? Немає ніц. Так довго летить цей вампір, чи то кажан, чи то пердун, перун. Ладно, перезагружаємо. Я візьму, напевно, крило, тому що то щось дуже скучно. Ого. Я так підірвав його прямо зразу. Чи пише батарейка сівша? Не можу я зрозуміти.
Насипте пару лайків. 5 чоловік, бачу, дивиться. Не дуже багато, але 5 людей. Чому пише батарейка сівши? Напевно, перезагружу трохи, бо як обрій отримати? Це згідно інструкції, навіть не бачу ваш нік. Батарея розряджена, але в мене крило летить. Як то може бути? Тихо, тихо будь. Вовкодав. <clears throat> Біт. <laughs> Так, по технічних причинах.